Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Бункерний дід заявив, що готовий використовувати ядерну зброю для захисту російської території і чим посилив побоювання, що він може застосувати малогабаритну, тактичну ядерну зброю в Україні. Президент США Джо Байден попередив його, що це стане найсерйознішою ескалацією із часів Другої світової війни. Що ж таке тактична ядерна зброя? Тактична ядерна зброя – це невеликі ядерні боєголовки та системи доставки, призначені для використання на полі бою чи для завдання обмеженого удару. Вони призначені для знищення цілей противника в певній місцевості, без масових радіоактивних опадів. Найменша тактична ядерна зброя може бути менше кілотони, виробляти еквівалент тисячі тонн вибухового тротилу. Найбільші із них можуть досягати 100 кілотонн. Стратегічна ядерна зброя більша до 1000 кілотонн і запускається із великої відстані. Для порівняння, атомна бомба, яку США скинули на Хіросіму у 1945 році, мала потужність 15 кілотонн. І яку ж, друзі, тактичну ядерну зброю має Росія? За даними американської розвідки, Росія має близько 2000 одиниць тактичної ядерної зброї. Її тактичні ядерні боєголовки можуть бути розміщені на різних типах ракет, які зазвичай використовують для доставки звичайних вибухових речовин, таких як крилаті ракети та артилерійські снаряди. Тактична ядерна зброя також може бути використана із літаків і кораблів, як протикорабельні ракети, торпеди і глибинні бомби. Чи застосовували раніше тактичну ядерну зброю? Тактичну ядерну зброю ніколи не застосовували в конфліктах. Ядерні держави, такі як США та Росія, визнали, що так само ефективно можна знищувати цілі на полі бою за допомогою сучасних звичайних боєприпасів. Крім того, жодна країна, що володіє ядерною зброєю, досі не бажала ризикнути розв'язати ядерну війну, застосувавши тактичну ядерну зброю. Однак Росія може із більшою ймовірністю використати меншу тактичну зброю, ніж більші стратегічні ракети. Президент США Джо Байден назвав реальною загрозу того, що російський бункерний дід віддасть наказ застосувати під час війни проти України тактичну ядерну зброю. Коли 2 роки тому я говорив, що стурбований тим, що річка Колорадо може пересохнути, всі дивилися на мене як на божевільного. Так само на мене дивилися, коли я сказав, що стурбований тим, що Путін може використати тактичну ядерну зброю. Але це реально, сказав Байден вчора, 19 червня, на зустрічі із спонсорами його виборчої кампанії у штаті Каліфорнія.
Тому, друзі, чи застосує тактичну ядерну зброю, чи взагалі ядерну зброю бункерний дід, нікому не відомо. Але будемо надіятись на краще і будемо наближувати нашу перемогу. Вірити у наші Збройні Сили України. Вірити всім захисницям та захисникам нашої рідної України. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене це, як ви знаєте, дуже і дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу.